Коли отримуєте результати В Л К, обов'язково одразу після отримання на руки документів читайте уважно, які діагнози вам написали, які висновки по результату написали. Тому що дуже багато зараз ми з колегою бачимо неточностей в таких висновках. Друзі, чому я вам це проговорюю? Дуже багато зараз ми бачимо таких висновків, де, окрім того, що не взяли до уваги певні нюанси по ступеню складності захворювання, є помилки в написанні діагнозів як військовим, так і військовозобов'язаним. Доходить до банального, коли а, пишуть, що, наприклад, була переламана ліва нога, а насправді в людини перелом був на правій. А це є вже неточності, які потім, друзі, впливають як на виплати, так і на встановлення подальших взагалі програм реабілітації і так далі. Ви спитаєте, а окей, якщо є така помилка, як взагалі її виправити? Чи можливо, якщо ви, наприклад, пізніше побачили ці неточності і описки, потім їх виправити? Взагалі порядок, згідно наказу чотириста два Міноборони, передбачає можливість того, щоб ви могли переглянути висновки В Л К. Однак на практиці те, що ми з колегою бачимо, і через наші руки такі висновки проходять, ми дуже багато пишемо заяв, скарг про переогляд, де описуємо, що дивіться, ось є результати, наприклад, там Ем Ер Те, ось є результати висновків профільних лікарів. Шановні, ви помилилися, ви переплутали банально ліву частину тіла з правою. Тобто перепишіть. Знаєте, що ми у відповідь від В Л К отримуємо? Надайте повний пакет документів згідно порядку, який встановлений наказом Міноборони чотириста два, пункт двадцять один крапка двадцять п'ять глави двадцять один. А там всі документи, які тільки можливі. І документи, якщо ви військовий, де ви там коли хворіли, які поранення отримували. І форму сто туди треба надати. І якщо ви отримували У Б Д, треба додати. І додаток п'ять треба додати. І взагалі всю передісторію вашого фізичного стану і хвороб. Це уважно, тільки на прохання виправити їх же описки. Тому краще одразу, от ви взяли документ, от вам видали, почитайте перед тим, як розписатися, що ви його отримали. І якщо знайдете описки, помилки або незгодні, одразу пишемо про це заяву, як то кажуть, не відходячи від каси. Тоді вища результативність вирішення цього питання.